Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Вибори. Як це було? Українців не злякали черги на виборчих округах. Підрахунок іде. У Ц В К можуть оголосити результати виборів вже завтра. Врятували вибори. С Б У знешкодила угруповання, яке планувало теракти у день волевиявлення. Вибори президента України відбулися за результатами обробки більш як шістдесят відсотків електронних протоколів. Із результатом у понад п'ятдесят три відсотки голосів лідирує Петро Порошенко. Значно поступається першому місцю Юлія Тимошенко тринадцять цілих дванадцять десятих відсотка, Олег Ляшко вісім цілих сорок дев'ять десятих відсотка, Анатолій Гриценко п'ять цілих сорок три відсотки, Сергій Тігіпко п'ять цілих двадцять вісім десятих відсотка. Як відомо, всі українські екзитполи також оголосили про перемогу Петра Порошенка вже у першому турі. Юлія Тимошенко, яка за попередніми даними зайняла друге місце на президентських виборах, заявила, що буде допомагати новій владі. Щодо нового президента, то, на її думку, він матиме всі можливості і інструменти влади для того, щоб зупинити війну і задовольнити очікування українців.
Що наша команда і я особисто, ми зробимо все можливе, щоб допомогти всім гілкам влади в Україні будувати європейську, сильну Україну, щоб нарешті провести референдум щодо членства України в НАТО. Я вірю в Україну, вірю, що Україна буде сильною, а українці щасливими.
Генсек Ради Європи вітає українців та Петра Порошенка з переконливою перемогою. Торбйорн Ягланд заявив, що цей чіткий мандат, висловлений, висловлений громадянами, має стати важливим етапом на шляху вирішення політичної кризи в Україні. Мінімальні порушення, максимальна явка та рекордний розрив. У Ц В К підбивають підсумки президентських виборів. Про останні новини від головної комісії країни Яна Курченко. Далі.
Спостерігачі, охорона і журналісти у Центральній виборчій комісії підраховують результати президентських виборів в Україні. За законом Ц В К має десять днів, аби офіційно оприлюднити їх результати. Інформація у цих стінах оновлюється кожну хвилину. На президентських виборах дві тисячі чотирнадцять – сто вісімдесят дев'ять виборчих округів. Усі працюють без перебою, інформацію Ц В К надають вчасно й у повному обсязі.
Інформація надходить в абсолютно штатному режимі, ніяких затримок, збоїв з надходженням інформації ми не спостерігаємо. Відповідно, Причин для будь-якого занепокоєння щодо ходу надходження протоколів дільничних виборчих комісій у Центральній виборчій комісії немає.
Перешкодити роботі Ц В К намагалися, зламавши головний сервер комісії. Колізію виправили і зараз ретельно за усім слідкують. Ці вибори у Центрвиборчкомі називають найспокійнішими. Цей факт констатують і понад три з половиною тисячі міжнародних спостерігачів. Незважаючи на неспокійний схід, проголосувала вся Україна, а отже вибори відбулися.
Підрахована явка з усіх округів, і цей показник становить зараз більше шістдесяти відсотків виборців. Тобто, на мій погляд, це є гідною відповіддю українського народу на спроби зриву виборів президента України, на спроби поставити під сумнів легітимність їх результатів.
Протоколи з мокрими печатками у Ц В К чекають сьогодні ввечері. Якщо всі вони будуть правильно складені і не доведеться відправляти їх на доопрацювання, то підрахувати кінцевий результат обіцяють до вечора вівторка. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Вибори президента пройшли по всій Україні за винятком проблемних регіонів Донбасу та Криму. Свій вибір зробили понад шістдесят відсотків українців. Про нюанси дня голосування дивіться наступний сюжет.
Микола прийшов на виборчу дільницю першим. Каже, голосує за демократію. Успіх нашій країні пророкує тільки через розвиток економіки. У цьому ж бачить ключове вирішення кримського питання.
Крим може повернутися тільки тоді, якщо в Україні життєвий рівень буде в два або в три рази вищий, ніж в Росії. Тоді Крим повернеться. І це треба було зробити оцим всім нашим президентам, не, не красти, і щоб, а робити так, щоб життєвий уровень України був найвищий.
Не встигла виборча дільниця відкритися, як за бюлетенями вишикувалася черга. На відміну від більшості міст України, у Києві відбулися не тільки вибори президента, але й вибори мера і місцевих рад. Про безпеку на дільниці подбали заздалегідь, присутні правоохоронці і незалежні спостерігачі.
Слідкувати за тим, ну, щоб все з самого початку вчасно відкрилося, щоб всі процедури були виконані, щоб урни для голосування були запломбовані вчасно.
Подбали на дільниці і про кримчан.
Їх додали до списку виборців. Ми отримали спочатку попередні, вони подали потім заяви і їх додали до списку виборців остаточно.
Кримчана ми можемо подивитись. І Одеська область. Так, от дивіться, Автономна Республіка Крим, Сімферополь, раз, два.
На виборчій дільниці номер триста дев'яносто два, яку організували в одному з навчальних закладів столиці, зранку не проштовхнутися. Бажаючи виконати свій громадянський обов'язок, у черзі стоять по дві-три години. У виборчій комісії пояснили, з чим пов'язана затримка.
Це люди, тому що у мене на дільниці потрібно було чотирнадцять людей, членів комісії, так як у нас один помер, дуже жаль.
Е, А ті два просто не явилися, ми їх виписали, да і все. Люди стараются, работают. На нашей дільниці все спокійно, все хорошо, спасибо Богу, будем надеяться, що так і буде, що ми закончимо хорошо. Наша дільниця, вибори, посчитаємося, здамося, все буде добре.
Але сталося не так, як гадалося.
Я вас
Так, я еще раз прошу вас принять какие-то меры, иначе пятьдесят процентов не проголосуют.
Сейчас я позвоню в В В К и попробую договориться. Если мне дадут резерв, то я это смогу сделать. Если не дадут, то извините.
Після телефонного дзвінка голова комісії власноруч поставила додатковий стіл. Варто визнати, не все було ідеально. Станом на полудень на виборчій дільниці зафіксували порушення.
Было одно нарушение, это один человек, ну, мы зафиксировали его, он э, сделал карусель. То есть мы подозреваем, что три бюллетеня не попало в, этот, в корзину. Мы привлекли уже сотрудников милиции, начали активно наблюдать за корзинами, за кабинками. И в конце, когда при... мы откроем корзину, мы тогда уже полностью удостоверимся о карусели. Но сейчас мы конкретно мы ничего не можем, мы сами не знаем, что находится в корзине.
Із самого ранку встигли проголосувати майже всі кандидати в президенти і українські політики. Дисциплінованими виявилися і корінні кримчани. Багато хто, як, наприклад, міністр соціальної політики Людмила Денисова, прийшли на виборчі дільниці з родинами. Кажуть, виконати громадянський обов'язок святе, адже це реальний шанс змінити країну на краще.
Я думаю, что страна уже и так на пути в Европейский Союз, на пути к переменам, к демок- построению демократического государства. Я думаю, что сегодня как раз закладывается такой, знаете, крепкий фундамент того, чтобы мы такое государство построили с вами все вместе.
Майбутній президент, на думку політиків, повинен принести країні мир і повернути до її складу Кримський півострів. Як відомо, більшість його жителів не брали участі у голосуванні, але була й інша частина кримчан, хоча й невелика. Вони голосували на материковій Україні. Тим часом люди в основному терпляче стояли в чергах. Таку активність українців на виборах важко пригадати.
Нам сегодня пришлось выстоять сорок пять минут для того, чтобы исполнить свой гражданский долг. Э, Мои родители, к сожалению, сегодня не смогут проголосовать, как, собственно говоря, мой э, теща, теща с тестем, потому что мы знаем, оккупационная власть Крыма не дает возможности крымчанам голосовать. Поэтому мы сегодня с сыном делаем хорошее дело за Крым, за всех крымчан, за наших родителей и голосуем на выборах президента.
У тому, що Крим через якийсь час повернеться до складу України, політики і політологи не сумніваються. Втім, для цього необхідно зберігати терпіння і мати тверду політичну волю. Звільнення української землі від окупанта залежить від багатьох факторів.
Наверное, в первую очередь от самих крымчан. Также от э, украинской власти, в том числе от той власти, которую мы сегодня изберем в лице президента. Он зависит от мирового сообщества, которое должно Все-таки поставить э, путинский режим на место. И он во многом зависит от э, нормальных россиян, которые хотят жить мирно и которые в душе не понимают, как отнимать чужую землю, как приходить войсками на чужую землю. И эти люди не приветствуют то, что произошло.
Залишається сподіватися, що руку Криму подасть і сам новообраний гарант української конституції. Микола Різник, Роман Крюков, Анастасія Остроушко, Богдан Цендровський, Лана Маяковська, Артем Кутасов. Соціальна країна.
За кордоном українці найактивніше голосували в італійському Неаполі, а найнижча явка була зафіксована в російському Ростові-на-Дону та загалом у Молдові. Про це повідомив заступник голови Ц В К Андрій Магера. За його словами, за кордоном було створено сто чотирнадцять виборчих дільниць. Наразі є дані про явку на сімдесяти двох дільницях. Міжнародні спостерігачі не побачили суттєвих порушень під час виборів президента України. Про це заявив голова місії міжнародних спостерігачів Європейської організації з моніторингу за виборами в Україні Петр Новотний. Більшість спостерігачів оцінюють вибори в Україні позитивно на дев'яносто п'ять відсотків. Викликають занепокоєння інциденти на Сході та, на думку міжнародних спостерігачів, українська влада робить все можливе, щоб вибори були якомога прозорішими. Продовжимо. дев'яносто мільйонів гривень саме стільки на виборчу кампанію витратив нинішній лідер президентських перегонів Петро Порошенко. Про це повідомив керівник об'єднання штабу Порошенка Віталій Ковальчук. Остаточні дані він пообіцяв надати одразу після закінчення виборчої кампанії. Нагадаю, нинішні вибори експерти назвали досить бюджетними у порівнянні з попередніми. Тоді на виборчу кампанію тільки Віктор Янукович витратив чотириста мільйонів гривень. Сьогодні вранці бойовики напали на блокпост поблизу Слов'янська. Про це повідомив керівник оперативної групи з інформування АТО Владислав Селезньов. За його словами, сепаратисти намагаються вирватися з регіону, де проводиться АТО. На обстріл блокпосту українські силовики відкрили вогонь. Вбито двох терористів. В одному з районів на півночі Луганської області терористи намагалися зірвати вибори президента. Півсотні бойовиків увірвалися до двох виборчих дільниць та погрожували розправою членам виборчих комісій. Також сили АТО вдало знешкодили угруповання. Як звітує Міноборони, в результаті стрімкого жорсткого бою між українськими військовослужбовцями та бойовиками чотирнадцять сепаратистів затримані, двоє знищені. Внаслідок хаотичної стрілянини бойовиків кілька місцевих жителів отримали вогнепальні поранення. Також поранені троє бійців батальйону територіальної оборони. За попередньою інформацією, зброя, з якої стріляли терористи, з українських військових частин в окупованому Криму.
С какой целью вы заходили в эти здания?
Чтобы сорвать выборы президента Украины.
Были, э, было ли при вас какое-либо огнестрельное оружие, когда вы посещали эти избирательные участки?
Э, Да, конечно, при нас были э, значит, пистолет Макарова, автоматы Калашникова и один пулемет Калашникова.
Терористам зброю доправляли з Криму. Співробітники С Б У у Запорізькій області затримали вантаж стрілецької зброї та вибухівки, яка призначалася для озброєння терористів. сімдесят три ящики були доставлені морським шляхом з окупованої території Криму. Також затримано трьох громадян України. Серед них брат самопроголошеного мера Маріуполя. Зброю терористи планували використати для захоплення морського порту і адміністративних будівель у Бердянську і Миколаєві у день виборів президента України. Одним з організаторів незаконного постачання зброї є колишній очільник С Б У Олександр Якименко. Наразі він перебуває у розшуку за масові вбивства на Майдані. З Донецького аеропорту вибивають терористів. Бійці АТО при підтримці авіації почали штурм міжнародного аеропорту. Там засіли бойовики батальйону «Схід» так званої Д Н Р. Журналістів та цивільних евакуювали із зони дій. Стосовно втрат з обох боків поки що не повідомляється. Речник штабу АТО Владислав Селезньов повідомив, що силовики знищили зенітну установку терористів, встановлену в районі аеропорту, і спростував інформацію про те, що озброєні бойовики збили гелікоптери Збройних сил України. Нагадаю, напередодні до аеропорту перенесли частину О В К. Потім туди вірвалися терористи, і аеропорт призупинив свою роботу. Вони не розуміють, що таке панель приладів, і не дістають до зчеплення. Одначе гарно газують і сигналять. Дітей з особливими потребами вчили їздити на мотоциклах. Враженнями і новими знаннями поділилася малеча із нашою знімальною групою.
На мотоцикле есть пять самых важных элементов управления, а остальные, они все э, второстепенные. Так вот, самое важное — это здесь ручка газа находится. Давай заведем, я тебе покажу.
Інструктор Роман розповідає десятирічному Микиті принцип роботи мотоциклу. Хлопчик уважно слухає і постійно про щось запитує. Запам'ятовує швидко і гарно переповідає.
Я зрозумів, де буде газ, де заводити мотоцикл, куди, де показується, скільки бензину, повороти мотоцикла.
Інструктор Роман на двохколісних залізних конях їздить змалечку. Розповідає, головне – пояснити і навчити дитину правильно і безпечно їздити.
Я знаю багато дітей, хто м, їздить на мотоциклі в віці чотири або п'ять років. Але це не такі великі мотоцикли для дорослих, а це м, невеличкі пітбайки, на які підходять дітям. Е, Щодо е, таких дорослих мотоциклів, то в принципі, ну, е, вчитися можна тоді, коли вже починаєш діставати ногами до педалей.
Навчання організували для дітей з особливими потребами. Це приватна школа при Ен Ес Ка «Олімпійський». Такі заходи безкоштовні. Тут їх проводять досить часто, аби особлива малеча почувала себе на рівні з іншими. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.